Я вчера на сайте Министерства юстиции прочитала эту информацию, особенно там было красным написано «До уваги ЗМІ». <laughs>
Анастасія працювала юристом банку. Вісім місяців тому її скоротили. Відтоді за допомогою центру зайнятості шукає ідеального роботодавця.
Вакансий много, но уровень заработных плат очень низкий.
У Мін'юсті Золотих гір теж не пропонують. Зарплата з преміями три-чотири тисячі гривень. Мотивують перспективою кар'єрного зростання, тренінгами і можливістю отримати цінні знання та навички.
Юристы, которые готовы обслуживать наш народ, должны принимать участие в наших конкурсах. Люди, которые думают, что будут назначены на посаду, закроются в своем кабинете и не будут общаться ни с кем, не принимайте участие.
Консультувати й посміхатися – не єдина вимога до кандидатів. Наприклад, щоб дістати посаду начальника районного управління юстиції, потрібно мати трирічний досвід роботи за спеціальністю і вищу юридичну освіту.
Я отримала одинадцять е, резюме. Це ще не всі, тому що ще до мене мають дзвонити. Я залишила свої контакти і надсилатимуть або імейлом, я роздруковуватиму і нашим кадровикам віддаватиму на подальший розгляд.
І це улов менш ніж за годину після підписання меморандуму про співпрацю Центру зайнятості та столичного управління юстиції. Одні пропонуватимуть спеціалістів, інші – робочі місця. Подібна співпраця допоможе запустити соціальний ліфт у сфері юриспруденції, вважає Станіслав Куценко. Сам він уже скористався ним. Посаду начальника дістав у результаті відкритого конкурсу.
Загалом це зайняло близько трьох місяців, ця вся процедура. У нас в Києві це буде значно скорочене. Людина подає документи протягом місяця, може подати, і буквально за кілька днів протягом тижня іспит і відкрита співбесіда.
На обліку Київського центру зайнятості майже півтори сотні юристів. До двадцять першого січня у столичному управлінні юстиції чекають резюме на чотири посади і обіцяють найближчим часом відкрити ще дві. Еліна Вольська, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».